Ситуація на фронті складна. Аналітики фіксують просування окупантів у трьох точках. У DeepState звертають увагу на проблему з фортифікаціями на Сумщині. Важкі бої на Новопавлівському напрямку. Що відомо про ситуацію на передовій, далі в деталях. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Аналітичний проект DeepState у зведенні за двадцять перше червня повідомляє про просування окупантів одразу в кількох точках – Яблунівка, Новоукраїнка, Шевченка. Фахівці додають, у червні ворог намагається зберегти інтенсивність штурмових дій, а в другій декаді місяця відбулася активізація атак, пише DeepState. Якщо у травні середня кількість штурмів за добу складала сто вісімдесят чотири, то зараз сто вісімдесят шість. Більш того, п'ять діб поспіль, з десятого по чотирнадцяте червня, російська армія проводила понад двісті штурмів за день. Найбільша активність на Покровському напрямку. Тут зосереджено тридцять два відсотки атак ворога. Інші гарячі точки. Курський напрямок – шістнадцять цілих чотири десятих відсотка, Новопавлівський – п'ятнадцять відсотків, Лиманський – десять цілих три десятих, Торецький – дев'ять цілих п'ять десятих. На Сумщині ситуація складна. Про неї детально пише військовий із позивним «Алекс». В населеному пункті Юнаківка все йде з перемінним успіхом. Якщо один-два тижні тому ворог активно наступав, декілька днів тому в нас вийшло його затримати, то зараз окупанти знову перехопили ініціативу і мають просування. Аналітик Роман Погорілий, співзасновник осінт-проекту DeepState, в інтерв'ю Ліга точка нет зауважує на проблемі із фортифікаціями на цій ділянці. За його словами, навіть якщо фортифікації на Сумщині було важко вибудувати у прикордонні через обстріли російських загарбників, то їх можна було звести хоча б по лінії Хотінь-Юнаківка. Але зараз, замість того, щоб стримувати ворога інженерно-фортифікаційними спорудами, ми стримуємо людьми, зазначає він. Він додає, зараз на напрямку працює велика кількість додаткових підрозділів, які роблять усе, аби стабілізували ситуацію. Але певна активність противника, зокрема в Юнаківці, триває. Тим часом політолог і військовослужбовець Кирило Сазонов зазначає, російські резерви, які перекинули на Сумщину, вже вичерпано. Так швидко сточити прислані частини, поклавши цілі роти в нуль, такого ще не було. Можливо, при штурмах Бахмута та Авдіївки, але тоді ж їх ніхто взагалі не рахував. Юнаківка, за його словами, має всі шанси стати новим Торецьком на рік. Перейдемо до Сходу. На Покровському напрямку український боєць з позивним «Мучной» описує ситуацію так. У районі Удачного впевнено тримаємося. Противник намагається південніше просуватися полями, тому нам не склало труднощів кожного з них знайти та знищити. Така ж ситуація у Котлине. Загарбники лізуть вперед, їх знищують. Втім, за ними один за одним по тілах попередників йдуть наступні. На Новопавлівському напрямку жорстокі бої за Новосергіївку. За словами Мучного, росіяни намагаються закріпитися в західній частині села. Паралельно підходять до Муравки. Тим часом у Яблунівці, що на Костянтинівському напрямку, ворог спробував прорив із застосуванням бронетехніки, але бій закінчився повним провалом для окупантів. Четвертий батальйон охорони сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України доповідає, Еф пе ве-дрони, коригування з Мавік, Пе Те Ер Ка, точна артилерія, злагоджена робота дала результат. Знищена велика кількість броньованої техніки, мотоциклів, а головне – живої сили противника. Штурм захлинувся. Позиції наші, підсумовують українські воїни. Генерал Сергій Наєв, який завершив каденцію командувача тактичної групи «Вугледар», оприлюднив чітку статистику. Під його керівництвом знищено дев'ятнадцять тисяч шістсот вісім окупантів, сімдесят чотири танки, сто тридцять вісім бойових броньованих машин, триста шістнадцять артилерійських систем, одна тисяча двісті дев'яносто шість одиниць техніки. Ворог мав чисельну перевагу. Але українські сили сім разів заманювали противника в пастки, п'ять разів покращували тактичне положення. Прориву на Дніпропетровщину допущено не було. Друзі, свої думки щодо почутого висловлюйте у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
До сходу. Так само, як спів-, співвідносно до сходу, відволікаючим, насправді є Сумський напрямок. Хоча тут справді є свої загрози, свої ситуації, свої е, труднощі, скажімо, що так. Е, і між іншим, до речі, на Сумському напрямку так само, але вже по Курщині завдавали ударів по е, розташуванню операторів Б П Л А, щоправда, наші авіатори, в тому випадку диверсанти, а тут оператори завдавали ударів. Е, ось такий приліт бомб джі бі ю тридцять дев'ять стався на позиції російських операторів Б П Л А у Курській області. Це вже робота нашої авіації. Три-чотири бомби заходить. Ну, чотири, по ідеї, має заходити, і повністю знищує в нуль, фактично, що висікає цю позицію окупантів. Це номер два роботи по надважливій складовій обох зараз військових організмів по операторах Б П Л А. А повертаючись до ситуації на Сумщині, на-, насправді важливо зауважити один момент. Я був одним із тих, хто постійно відстоював думку того, що на Сумщині оборонні фортифікаційні споруди є. Я не відмовляюся, насправді, що від своїх слів, я продовжую е, підтримувати ту ж саму думку, тому що я покладаюся на слова тих е, підрозділів, тих бійців, якими я спілкуюся. І реально вони говорять, що фортифікації є. Мені неодноразово, і я, зрештою, в оглядах своїх теж е, про це говорив, е, думку того, що головні фортифікаційні рубежі е, з нашого боку пролягають по е, таких локаціях, як Хотінь, Писарівка, і це я не брешу, ви можете перевірити це все в попередніх оглядах, Мар'їне, і аж до Миропілля. Ось це така смуга оборони, за яку окупанти мають мінімум шансів для того, щоб просунутися далі. Мінімум, за умови того, що ну, у нас, звісно, будуть буде правильне управління тими ресурсами, які є в нас на Сумщині. В цій же лінії, щоправда, є один населений пункт, який дуже важливий для цієї смуги оборони, це є Юнаківка. З тих всіх спілкувань, про які я чув, ну, до речі, одразу я кажу, прикордонна смуга, вона як так в сенсі оборонно-фортифікаційних споруд ніколи не розглядалася серйозно, тому що насправді навіть під час проведення Курської операції тут теоретично можливо було будувати інженерно-фортифікаційні споруди, покращувати їх, зокрема прилаштовувати їх до умов сучасної війни, але насправді прикордоння як так завжди розглядалося буфером, фактично що лінію фронту нулем, і там облаштування таких капітальних фортифікаційних споруд розглядалося як неможливе. Тобто воно покладалося виключно на підрозділи сил оборони, які би мали там проводити якісь точкові свої покращення, укріплення позицій. Друга ж третя лінія – це смуга відповідальності вже і військових інженерів, і обласної військової адміністрації. Так от, по суті, там друга, третя лінія на тій синій смузі від Хотіні до Миропілля – це лінія, на якій окупантів, от за тими заявами, які я чую, за тими запевненнями, які я чую від військових, окупанти далі не пройдуть. Але Писарівка також, о, перепрошую, не Писарівка, а Юнаківка мала би стати е, таким ще теж дуже важливим рубежем, гальмуючим для противника. В принципі, Юнаківка таким і стала. Юнаківка – це ось тут. Е, в принципі, Юнаківка таким рубежем і стала. Щоправда, в мене, чесно кажучи, вчора, як то називається, ну, дещо мене вкурвило. Ось таке слово використаю. Мене це дуже сильно напружило. Інформація, яку вчора аналітики DeepState опублікували. Я про це не знав, але ось дивимося це фото. Воно реально викликає роздратування. Особливо праве нижнє фото та й ліве верхнє. Це фотографії того, що називається зуби дракона, однієї зі складових наших ліній оборони, які просто насипані на купу. Тетраедри їх ще називають правильно науково, протитанкові надовбні, зуби дракона. Вони мали бути розставлені як складова ускладнення руху ворожої техніки, пересування ворожих тих же мотоциклів, загалом ворожої піхоти. Поміж них, поміж цих тетраедрів розтягується його колючий дріт, і все це має гальмувати піхоту противника. А вони чомусь в Юнаківці, я про це не знав, і чесно, мене це дуже сильно тригерить. Вони чомусь знову скопом насипані. Таку ж саму ситуацію ми бачили свого часу на півночі Харківщини, рівно рік тому, в травні минулого року, коли росіяни провадили свій наступ тут. Такого бути не має. Чому так сталося? Це потребує пояснень. Насправді, наразі саме в Юнаківці діпстейтівці розповідають про те, що росіяни вперлися в єдину дієву інженерну споруду або інженерне облаштування, яке там було. Це протитанковий рів. Протитанковий рів, який врятував, прямим текстом пише DeepState, наші сраки разом з єгозою, мінами протипіхотними і протитанковими шлагбаумами.
Ось протитанковий рів суттєво заповільнив противника в Юнакі-, в Юнаківці, що ми зараз і спостерігаємо. Ну і крім цього, звісно, є проблема того, що якими б оборонно-фортифікаційні споруди і укріплення не були, е, потрібні люди, які могли їх утримувати. Про це теж пише DeepState. Але насправді це є недбалість. Ось так мати розкинутими ще з зими, як повідомляє DeepState, тому що вони перевірили супутникові знімки, і з зими там валяються ось так от насипом ці зуби дракона. Це подвійна недбалість, тому що вони, а, не розставлені по позиціях, це потрійна навіть недбалість, б, вони, на них були витрачені кошти, вочевидь, ці бетонні е, пірамідки, їх потрібно було виготовити, на них були витрачені кошти, і це фактично що неефективне витрачення коштів, і в, це, друзі, е, зараз все переходить в руки противника. Тобто зараз цим послуговуватиметься ворог, тому що воно вже в червоній території. І це реально потрійна недбалість, яку ми спостерігаємо на Сумщині. Тут я ні захищати, ні виправдовувати нікого не буду. Тут реально це ситуація, яка дуже і дуже сильно напружує. Це те, про що варто згадати, зокрема і в огляді карти бойових дій.